Всім доброго дня! Сьогодні про самоцінність. Взагалі, самоцінність – це коли ви в будь-яких ситуаціях за себе, в будь-якій комунікації, в будь-якій взаємодії, неважливо, хто поряд з вами, ви за себе. Ви не даєте себе знецінювати, осуджувати, якось принижувати. Тобто ви за себе і ви себе захищаєте. Ви нікому ніколи не даєте себе образити. Якщо у вас немає прикладу самоцінності, ви можете подивитися, як люди себе захищають адекватно, знайти для себе таку фігуру, яка, на вашу думку, класно себе захищає, екологічно, адекватно, і в той же час ви можете якось це примінити на себе, на свою ситуацію. Так, дійсно, це непросто, цьому треба навчатися. На це піде якийсь час, але коли ви це зробите, повірте, ваше життя просто зміниться таким, ну, на краще. Всім бажаю цінувати себе, берегти і бути завжди за себе.